Всім привіт, радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин для українців. Отже, мобілізація з першого березня, що на нас чекає та як зміниться законодавство України. І друге важливе питання, навіщо зараз е, владі України мобілізація вісімнадцятирічних? Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, напишіть коментар, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, мобілізація з першого березня, що зміниться для українців, а що залишиться без змін. Давайте розглянемо це питання в контексті змін у законодавстві. А змін, друзі, чимало, і вони зачеплять майже всіх, окрім тих, хто вже виключений з військового обліку або має інвалідність. Але почнемо з протилежного, що залишиться без змін, тобто що не зміниться. По-перше, це законопроект сто тринадцять сімдесят дев'ять Д щодо обмежено придатних віком до двадцяти п'яти років. Нагадаю, що він був ухвалений Верховною Радою, але президент Зеленський його так і не підписав. І, схоже, найближчим часом цього не станеться, тому тут змін не буде. Наступний законопроект номер дванадцять дев'яносто три, що стосується штрафів від Т Ц К, він пройшов лише перше читання і далі не рухається. Він поки що не ухвалений, а отже і не вступає в силу. Наступне це постанови чотирнадцять вісімдесят сім та номер п'ятсот шістдесят, а також закон про мобілізацію. Вони залишаються без змін. Це означає, що всі питання щодо повісток, перевірки документів та роботи Т Ц К, вони залишаються такими ж, як і раніше. Що ж змінилось? Ключові зміни, друзі, стосуються саме проходження В Л К, тобто військово-лікарської комісії. По-перше, будуть діяти нові правила для людей з інвалідністю. Тобто відтепер вони не направляються на медогляд для В Л К. Їхні документи розглядатимуться або в паперовій формі, або через електронну систему охорони здоров'я. Наступна зміна – це електронний формат проходження В Л К. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року всі направлення на В Л К, вони формуються тільки в електронному вигляді. Це означає, що тепер їх неможливо, по-перше, підробити або заднім числом змінити рішення лікарів. Військові більше також не зможуть випускати потрібні, так скажемо, довідки, адже кожен документ буде підписаний електронним підписом керівника Т Ц К з фіксацією дати і часу. Наступна зміна – це протидія незаконному призову, тобто якщо вас намагаються мобілізувати без проходження В Л К, Це легко оскаржити. Дані про ваш медогляд тепер зберігатимуться тільки в електронній системі, тому будь-яка спроба, так скажемо, домалювати потрібний висновок після мобілізації буде неможливою. Якщо Т Ц К все ж спробує порушити процедуру, то можна зробити запит до електронної системи охорони здоров'я і довести в суді, що ви не проходили обов'язкові медогляди. Що це означає для українських громадян? З одного боку, система стає прозорішою і мінімізує корупцію. Також громадяни отримують більше захисту від неправомірних дій з боку Т Ц К. Ці зміни, друзі, важливі, вважаю, для всіх, хто може потрапити під мобілізацію. Тепер давайте обговоримо іншу важливу тему для українців. Навіщо зараз влада України хоче мобілізувати вісімнадцятирічних? Ви знаєте, що зараз пропонується контракт для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Що це, мотивація чи пастка? Давайте розберемо всі деталі. Отже, Міністерство оборони України представило нову ініціативу. Це контракт, що дозволяє молодим українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років добровільно, е, нагадаю, добровільно приєднатись до сил оборони на один рік. Ми детально зараз розберемо цю програму, її плюси та мінуси, а також звернемо увагу на подводні камені, які, е, вважаю, викликають чимало запитань не лише з юридичної, а з соціальної точки зору. Отже, по-перше, нагадаю, що контракт – це не мобілізація. Передусім варто зазначити, що ця ініціатива не є законом і не є мобілізацією. Тобто це просто спроба омолодити армію, залучивши молодих людей на контрактну службу з фінансовими стимулами. Чинне законодавство майже унеможливлює призов тих, зараз кому ще не виповнилось двадцять п'ять років, але погодьтесь, майже унеможливлює і унеможливлює це різні речі. І як показує, до речі, практика, трапляються випадки мобілізації навіть двадцятирічних. А тепер головне питання: якщо людина підписує контракт з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, то чи буде вона захищена від мобілізації у майбутньому? Тобто давайте обговоримо сам контракт і ризик мобілізації після його завершення. Розглянемо реальний сценарій. Вам вісімнадцять років, ви підписуєте контракт, проходите три місяці навчання і рік служби. У дев'ятнадцять років ви повертаєтесь додому, отримавши виплати та бонуси. Але через рік після закінчення контракту вас можуть мобілізувати у двадцять років, оскільки ви вже числитесь як військовослужбовець, що пройшов службу. Нагадаю, що право на звільнення від мобілізації після контракту діє тільки дванадцять місяців.
Тобто, якщо війна не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, то молоді люди, які підпишуть такий контракт цього року, у дві тисячі двадцять сьомому можуть теоретично бути мобілізовані знову, але вже без контрактних виплат. Ще одна, вважаю, цікава деталь, що після проходження служби за контрактом людина отримає право виїзду за кордон, але, ймовірно, лише на один рік, адже потім вона може знову потрапити під мобілізацію. Формально закону, що забороняє виїзд українців за кордон, зараз немає. Є лише постанови Кабінету міністрів, які роблять це майже неможливим. В Конституції України чітко, до речі, зазначено, що обмеження на виїзд можуть бути лише законом, а не урядовими постановами. Тепер щодо фінансових стимулів та бонусів, що обіцяє цей контракт. Міноборони намагається частково повторити модель армії Ізраїлю, де контрактники отримують суттєві соціальні бонуси. Отже, що пропонує Україна? По-перше, це безкоштовний проїзд у транспорті, оплачуване навчання у державних вишах, виїзд за кордон після проходження служби, самостійний вибір В Л К, тобто можливість проходити медичну комісію там, де вам зручно, іпотека під нуль відсотків за програмою «Оселя», також компенсація оренди житла під час служби, медичне забезпечення, включаючи стоматологію. Виплати – це один мільйон гривень, з яких двісті тисяч гривень одразу ви отримаєте після підписання контракту і вісімсот тисяч гривень протягом року служби. Місячні бонуси до дванадцяти тисяч гривень залежно від зони бойових дій. Список військових частин, у які пропонують вступати, включають механізовані, десантно-штурмові та морські бригади, тобто в основному це штурмові підрозділи. А що з мобілізованими? Чому для них таких умов немає? Погодьтесь, це також важливе питання. Ця ініціатива викликала, до речі, обурення серед вже мобілізованих військовослужбовців. Тобто, чому у мобілізованих немає демобілізації, по-перше, а контрактники отримують чітко визначений термін служби. Контрактники можуть виїжджати за кордон, мобілізовані – ні. Програма «Оселя» та нуль відсотків іпотека діють лише для контрактників, а мобілізовані не мають такого права. Нагадаю, що нещодавно Олексій Гончаренко, це народний депутат України, прямо заявив, що ця ініціатива є несправедливою стосовно тих, хто вже служить. Отже, друзі, висновки. Чи стане контракт чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років успішним? Я вважаю, що якщо б ці фінансові стимули поширювались на мобілізованих, то черги в Т Ц К стояли б самі по собі. Люди готові служити, якщо бачать мотивацію та справедливі умови, погодьтесь. Багато людей тридцять плюс років, наприклад, які вже перебувають під ризиком мобілізації, заявили, що погодились б на службу, якби їм пропонували такі умови, як молоді.
Мотивація у дві тисячі двадцять другому році, пам'ятаєте, була ідеологічною, тобто багато хто пішов у військкомати самостійно. У дві тисячі двадцять п'ятому році мотивація вже фінансова. Це природньо, жодна армія в історії, ви знаєте, не перемагала без належного фінансування. Чи буде наплив вісімнадцятирічних контрактників, це ми побачимо з вами не раніше, ніж через місяць, але вже зараз є багато питань. Тобто, як працюватиме система квот у вишах для контрактників, чи буде обов'язкова мобілізація після закінчення контракту, чому у мобілізованих немає таких самих фінансових стимулів. Отже, друзі, підсумуючи, контракт для чоловіків вісімнадцять двадцять чотири виглядає привабливо, але має ризики, я вважаю. Якщо війна затягнеться, підписавши контракт у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви можете бути повернуті у Збройні Сили України вже у дві тисячі двадцять сьомому році, але також без фінансових бонусів контрактника. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!